Як можна пройти біля опеньків в таку гарну погоду? Подивіться, як оці які на боку пня росли, які вони стали. О, які манюнькі були, вже так собі погарнішили. Ну, а ці, які на горі, на самому пні, то просто такі вже дядьки, що ховайся в жито. Хоч зараз на сковорідку, на пательню. Хе-хе. То така краса. І загальний вигляд. О, вони просто красені. Зимові опеньки.